А что надо делать?
Як вас зовуть? Буду питати, будете відповідати. Те розповідайте.
Мерепа.
Добре. Так, а що це у вас за зброя?
У нас блокпост.
Блокпост? Нічого собі, а у твого друга? Покажи свою зброю. Ну, нічого собі. Ну, розповідайте, як воно працюється.
Нормально, люди останавливаются.
Люди зупиняються. Як ви перевіряєте людей?
Нормально.
Нормально? Документи показують?
Да.
Скільки це блокпост працює ваш?
Уже как недели две.
2 тижні?
Да.
Скільки людей за день перевіряєте?
Человек пять.
Ага. Показують документи.
Да.
А що перевіряєте? Там якісь посвідчення, паспорт?
Документы.
Не, мы когда-то в машину проверяли Паспорт.
Документы. Да, и все.
Ага. І що, показував паспорт?
Да.
І ви тут дозволяєте проїжджати.
Да.
А якщо хтось заїде чужий, як ви визначите?
Скажем, все, эти сюда назад.
А скільки буде ще блокпост працювати?
Ну, месяца три.
А потім що буде?
А потім что-то другое.
Побажайте нашим українським воїнам, які нас захищають, коли ми спимо вночі.
Чтобы они отбивались.
А чого його не берете на блокпост?
А, потому что
Они очень.
Чому?
Они бьются.
Так будуть захищати.
Они всех пропускают, никого не пропускают.
Всіх пропускають підряд? Так ви їх навчите, що треба документи перевіряти.
Это и таких не научишь.
Ну добре. Так, ну що побажаєте нашим воїнам, солдатам?
Чтоб они стреляли за нас.
Так, захищали нас. Що ще побажаємо їм? Щоб вони були здорові, щоб в них було сили захищати нас.
Здоровья.
Так, а чому ви не допомагаєте хлопцям на блокпосту? Ви знаєте, що хлопці працюють зі зброєю на блокпосту? Знаєте?
Да.
О, у них є зброя, вони стоять, перевіряють документи і не пускають чужих. Де ваша зброя? У вас є? А чому вони вас до себе не беруть?
Ну, потому Ну, у мене є тут такі гранати, вони не взриваються. Ну, как будто гранаты.
Так чому не беруть? Ви питались у них, щоб вони вас взяли до себе?
Ну, ні, я превратився там, ну, у нас немає оружия, там поэтому вони нас.
А, тому що нема у вас зброї, тому вони вас не беруть.
Да.
Так? А ви питали, просили, щоб вони вас взяли до себе?
Ну, да, я именно.
І як ви їм будете допомагати?
Устанавливать и спрашивать документы.
Документи? Так у вас же ж зброї нема. У вас же ж зброї нема. Вони ж беруть тільки тих, у кого є зброя.
Мы можем вырасти и пойти на войну.
Піти на війну? Захищати кого будемо?
Українців.
Супер. Що побажаєте нашим воїнам, які нас захищають? Нашим солдатам?
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть врагам.